У четвер, двадцять третього березня, під будівлею міської ради у Львові активісти влаштували театралізовану акцію протесту. Головною фішкою сьогоднішньої акції стало театралізоване дійство із назвою «Львівське сміття поглинає Садового». Перед входом у ратушу був встановлений мотоцикл із причепом, в якому лежали пакети зі сміттям, що подорожують Україною. Згодом на площі Ринок з'явився один із активістів, на обличчі якого була одягнена маска із портретом Андрія Садового. Він розповів, чому насправді зі Львова не вивозиться сміття, після чого на нього напали люди, одягнені у поліетиленові пакети, які символізували саме сміття. Вони схопили Садового і кинули його у смітник, на якому був напис «Чистилище». Як пояснили самі активісти, такою акцією вони хочуть привернути увагу громадськості до безгосподарності мера Львова Андрія Садового щодо вирішення сміттєвої кризи Львова.
Бачимо, і ми не бачимо, і не чуємо ніяких кроків Львівської міської ради щодо вирішення ситуації на Грибовицькому сміттєзвалищі. Досі, хочу наголосити досі, ні інфільтрати, ні гудрони, ні укріплення, які мали бути проведені, які здавались доручення міській раді зробити, не зроблені. Тобто повний хаос у місті Львові та повна бездіяльність. Це злочинна бездіяльність. За це треба відповідати. Ми вимагаємо сьогодні Садового Андрія Івановича, врешті-решт, люди, вдумайтеся, з дня трагедії в Грибовичах досі немає стратегії поводження з Т П В. Ми чуємо то пресувальні станції, то сортувальні станції, то чуємо, що будуть заводи будуватися, то, то він в Польщу возить сміття. Це повна брехня і нісенітниця.